Що, товариство, які питання?
Пане Олеже, дозвольте я самим першим. Тому що тиждень часу, коли було зібрання Порошенка тут, в Тернополі, я прийшов з плакатом, на якому було написано «Я проти кандидата» і дві крапочки. Олігарха, брехуна і зрадника. Все, там не було написано Тягнибока, Тимошенко, Порошенко з жодної сторони. Тільки плакат. І це була моя точка зору, яку, напевно, розділяла нормальна люба людина.
Це ж охорона Порошенка 3 рази викидала.
Порошенка охорона викинула мене з візка, поламала плакат, а в кінці встала жопами так от переді мною з прапорами, щоб мене не було видно. А сьогодні я приїхав сюди, щоб цих людей дати можливість їм стояти. Ми боролися для того, щоб висловити точку зору. Подобається, не подобається, це інше. А щоб мали можливість висловити. І я всіх людей...
Ну, я сподіваюся, що людей ніхто не зачіпав.
І я не зачіпали, слава Богу, і я переконую всіх не чіпати.
Ні.
Люди мають право висловити. І може Надал не подобатися. Мені Надал теж в якихось моментах не подобається. Но
А є хтось з представників пікетувальників?
Ні, то вимоги, це мирна акція, це нормально.
це не пікетувальники, це, напевно, тільки люди.
Це ви?
Є.
Ні-ні.
О!
Я хочу вам передати вимоги. Це ми давали вимоги на сесії міської ради від тернополян.
Можна я?
І нас травили газом. Нам не було вільного доступу. Закриті двері були. І по телефону ми чули, як давалася команда, що від нас бидла буде площадка очищена за півгодини. Це від тернополян вимоги, це карти парку, які я тут мене доручили ініціативна група, щоб я зачитувала ті вимоги на сесії. І, в принципі, на сесії, да, я була.
А ви були на сесії? Ну, так ж пустили на сесію.
І справа в тому, ні, послухайте, не пустили.
Не пустили.
Чекайте, ну, почекайте, стоп.
Прорвалися люди, громада.
Тепер, будь ласка, вислухайте
Жінка каже, що була на сесії.
Була, це ми зробили
мене уважно.
Ні, яким вона методом туди попала,
коридор, щоб
Я хочу...
після чого вона туди попала, це.
ініціативна група зайшли.
Тихесенько, будь ласка, тихесенько. Справа в тому, що, пане Сергію, я хочу вас тепер запитати. Ви сказали всьому народі, всій громаді.
Ні, я дуже перепрошую, пані, я дуже перепрошую.
Не перебивайте мене, будь ласка, я вас дуже добре багато років назад
Я
Дивіться, зараз через 5
знаю.
дуже перепрошую.
хвилин має починатися зустріч.
Ви сказали, що в нас вихід був вільний.
Пані, я дуже перепрошую. Ви мене питайте.
Двері були закриті.
Ви мене питайте, будь ласка, бо в мене зараз зустріч, там ж теж люди чекають.
Я вам передаю від цієї громади.
Я почув, я вас почув.
А тепер слухайте, що пан Надал Сергій в оману ввів всю Тернопільщину і Тернопіль.
Я вас почув, так.
Двері були зачинені і стояла охорона з простих, я йшла впереді.
Я вас почув. Сергій Віталійович, я вас прошу.
І нас зустріли шеплю.
Я... Можна?
Почуйте ще, особисто мені були в очі бризно та газ.
Сергій Віталійович, я вас дуже прошу. На другий раз, якщо люди будуть приходити, пускайте, хай приходять на сесію.
Нас газ бризкав. То скажіть мені, я хочу запитати вас, будь ласка, чим відрізняється Теперішня влада, хоч вона була влада при режимі Януковича, відбувши, мене особисто газ бризкало.
Але, ну ви почули? Так. Вас газ, Ви подали заяву в міліцію?
Да, буде в понеділок заява.
Добре, подавайте заяву в міліцію.
Тому що буде заява. Не треба брехати тернополян.
Я
Чому в міську раду, яка належить громаді, двері зачинені?
попросив, ну ви чуєте, пані, я попросив міського голови, і він зараз під.
До вас багато Тернопіль підтримав. Будь ласка, хай міський голова розкаже, що таке сепаратисти. Я один з перших сепаратистів.
Та він поняття не має, що таке
Пані,
Ви не
сепаратисти.
можна?
маєте поняття, що у нас були польські прапори чи австро-угорські.
Ви собі не уявляєте, який дерибан землі був тут?
Ви почули чи ні? Ви почули чи ні? Я попросив при вас і на наступний раз, якщо будуть люди, захочуть люди прийти на сесію міської ради, не буде чинитися ніяких перепон. Єдине моє прохання. Якщо ви приходите на сесію міської ради, то без балаклав, добре?
А балаклавок ми не були.
Ну, домовилися.
Будь ласка, ми вам, якщо ви хочете, давайте ми вам скинемо, що на мені балаклава не...
Ми з вами домовилися. Ні, ну ми з вами ж домовилися. Ми домовилися.
Ви мене знаєте. Не перший.
Ми домовилися.
Пане Тягнибок,
Дякую.
І ваша партія?
ви обіцяєте, що буде наведений порядок в місті Тернополі?
Дякую. Нічого я нікому не обіцяю.
Чому ваша партія роздерибанить землі?
Вашою свободою.
Нічого нікому.
Ваша партія дерибанить землі Тернополя.
Значить, так, увага всім!
В той час, коли російські війська на границі.
Ви просто цього не знаєте.
І я вас хочу запитати тепер як політика.
Як не знаю, не була на Майдані вона. Її ніхто не бачив.
Дерибан землі посилює державу чи ослаблює?
Прошу пані, прошу пані, прошу пані.
Дерибан комунального майна посилює державу чи ослаблює?
Давайте розберемося.
Так що Тернопіль ослаблюючи, це ослаблює всю нашу державу.
Дерибан, дерибан чи не дерибан? Дерибан чи не дерибан? Це по-перше.
Дерибан.
Давайте я тепер
По-друге,
От тепер друге.
скажу. Значить,
А може на референдум то питання?
дивіться.
А це що народ вимагає?
Да?
Давайте на референдум винесіть питання,
Ми вам дамо.
Добре, добре.
хай люди проголосують.
Пане Олег, чи можна вам буде задати питання в залі?
На референдум.
За що? За що референдум?
Пане Олеже, я тільки що
Добре, дякую.
Тільки я вас дуже прошу.
Звичайно.
Є порядок.
Є порядок.
Я спочатку виступлю,
Який?
Так.
Я спочатку виступлю. Пізніше.
Я дуже шкодую, що вас підтримувала на виборах.
Ну, я
Ми вас слухаємо.
Все, пані Галина,
спочатку виступлю, пізніше ви будете мати можливість, будуть стояти мікрофони, ви вільно можете підійти до мікрофону і або письмово, або від мікрофону в порядку живої черги задати запитання.
Чи гарантуєте нам
Домовились?
Я би вас попросив 2 хвилини, добре?
можливість виступити?
Виступити, задати
Запитати.
Тобто не були так, щоб не було
запитання.
В залі є радіомікрофон, ви
провокацій. Так, добре, дякуємо.
Давайте. Ми знайомі, мене звати Роман, ми зустрічались на Майдані. Значить, сьогодні я тут для того, щоб відстояти дитячий майданчик на Новому Світі, який був. Він там був сформований з 50-го року, був дитячий майданчик. То, що діючими владами він був доведений до вкрай критичного стану.
Кому війна, кому мать родная, і грабить держави, наживає йому майно.
Після того всі знищені.
Люди проливали кров, Тернопіль на те, як земля дерибанила.
Значить, зараз, я зараз скажу, тоді ви
Ви собі не уявляєте, що тут робиться.
Так, добре.
То страшне, що робиться, то капець.
І я надал Боже.
Скільки судів було, скільки все куплено,
Ви
Увага всім!
все.
зараз би
Всі-всі питання ми задамо в залі. Будь ласка, не затримуйте.
Добре. Добре.
Так.
ми би вас зараз провезли по Тернополю, би побачили, що робиться.
Давайте вислухайте мене, вислухайте мене.
Що дерибан землі інші речі.
Значить, ніяких звернень до мешканців вулиці нічого не було.
Треба сказати, він не патріот.
Комісія, можливо, була створена, Сергій, не знаю, з яких членів і так далі.
Давай, все. Так, тут журналісти зняли, я йому вимоги передала.
Я живу на цій вулиці.
На вулиці.
Значить, я, Сергій, ви мене прекрасно так само знаєте.
Вам би ви проїхали з нами по Тернополі, подивилися, що робиться.
Я аполітична людина, я тільки стояв на Майдані і рятував там життя.
Всі зняли. Я не хочу йти в Я йому пісню.
Я Дуже добре. Значить, я не кичуся, я не кичуся, я не кичуся.
Ви, пане Надал, паспорт покажіть, де ви були, коли люди на
Значить,
Пане
Майдані стояли.
нашу землю вкрали.
Олег, ідіть в зал і так, хай дамо виступ кандидату.
Нашу, слухайте, так. Значить, це не на пальцях розмова, нашу землю вкрали, я спілкувався з Олексієм.
В Іспанії. Чи в Італії, чи люди прийшли
Якщо ви, ваша
Так.
свої горе висказати.
добра воля, допоможіть це разом повернути. Я бачу можливості, я бачу можливості політичного, нехай не політичного, але вольового рішення цього питання. Розумієте? Я готовий сам відновити цей майданчик за свої кошти, якщо міська рада не має на це коштів.
Так, добре, просимо проходити.
Ви пропустіть кандидата, щоб люди Хай йде, ніхто ж його не тримає.
Кандидату, дайте дорогу кандидату.
Чого ви так дуже?
Ну я, ну то ж є, після того можна.
Що? Нічого страшного, нічого страшного.
Після того чого?